Друзі мої, всіх-всіх-всіх вітаю на прямому ефірі. Ми з вами, як завжди, в четвер збираємось, і це останній ефір місяця, ну вже і місяць закінчується, тому, звичайно, дуже класно, що ми з вами поговоримо. Сподіваюся, зараз почнете підключатися, дасте мені знак, що в нас все добре, видно, чутно. Тема сьогодні дуже-дуже класна. Я взагалі люблю вітамін Д. Ну, хто зі мною давно, ой, хто зі мною давно знає, що я такий прихильник вітаміну Д. Дуже багато а, хвороб ми можемо не допустити, наприклад, такі хвороби, як аутоімунні хвороби, попередити, не допустити, дуже багато хвороб ввести в ремісію, вилікувати завдяки тому, що ми будемо підіймати рівень свого вітаміну Д, і завдяки тому, що наш вітамін Д почне переходити в гормон Д. Про це сьогодні буду розповідати, тому що мати в крові високий вітамін Д – це не значить мати а, якраз гормон Д. Тобто тут теж такі цікаві моменти. Так, бачу, ви підключаєтесь потрошечку, видно, чутно, все нормально. Тоді ми з вами почнемо вже по темі. Вітамін Д плюс К два. Це в нас така новинка, тому що раніше був просто вітамін Д, ви його приймали і, в принципі, ви знаєте, під час ковіду вся ця історія з вітаміном Д в нас почалась, коли вітамін Д в схемах антиковідних почали включати вітамін Д, вітамін С та цинк, така, знаєте, противірусна схема. І це насправді так, тому що вітамін Д, його достатній рівень, і не тільки вітамін Д, а прогормон Д, він якраз відповідає за наш імунітет. За що ще відповідає вітамін Д? Звичайно, за те, щоб в нас нормально, адекватно засвоювався кальцій, тому що дуже часто буває така історія, що людина має вже моменти остеопорозу, вже проблеми з кістками, якісь дегенеративні процеси, починає приймати кальцій, де ще й починає там звичайну форму, якийсь там глюконат кальція приймати, чи просто починає більше їсти продуктів, які в себе, в собі містять кальцій, а кальцій не підіймається якраз там, де він потрібен. <laughs> Підіймається в крові, він може підійматися в крові, робити кальцинацію сосудів, судин наших, ростити нам камені в нирках, в жовчному міхурі.
А там, де потрібен, він не підіймається, тому що, звичайно, ми не маємо достатнього рівня вітаміну Д. Тобто, ну, перше таке, знаєте, банальне, можна сказати, банальна така функція, про яку дуже багато хто знає, це якраз засвоєння кальцію. Якщо ви знаєте про цю функцію, ставте плюсик. Ось, тобто, теж ми такий момент бачимо. І ще зразу скажу, хто здавав вже аналіз на кальцій, на вітамін Д, може на паратгормон, ви помітили, якщо у вас така історія, ну це більше люди, які якраз вже страждають якимись проблемами якраз з кістковою системою, помітили, що низький рівень вітаміну Д пов'язаний якраз з високим рівнем кальцію в крові. Тобто це така от історія. Також хочу сказати, що для тих людей, які намагаються скинути вагу, які мають інсулінорезистентність, які мають вже цукровий діабет, особливо цукровий діабет другого типу, ви повинні розуміти, що вітамін Д достатнього рівень вітаміну Д відповідає за спалювання жиру. Дуже-дуже важливий момент. І тут от в контексті, знаєте, такої персоналізованої медицини я хочу вам сказати, що а, ну, середня статистична доза тим людям, які мають вже проблеми з вуглеводним обміном, вона буде замала. Тобто там вже йде більша доза, і от якраз в нашому препараті дуже гарно, що в нас додатково є К два, і ця більша доза, вона буде краще засвоюватись. Ось так. Далі, чим ще пов'язаний якраз от дефіцит вітаміну Д? Він пов'язаний з депресією, стресом і суїцидальними нахилами. Тобто вітамін Д нижче, ніж шістнадцять нанограм на мілілітр, у вас можуть бути інші виміри в лабораторії, наномоль на мілілітр, тоді їх ви, ви повинні ділити на два з половиною, чи просто в калькулятор ввели, перевести наномолі в нанограми на мілілітр, щоб, ну, зрозуміти як. Так от, рівень нижче, ніж шістнадцять нанограм на мілілітр пов'язаний з депресією, суїцидальними нахилами і, знаєте, такими важкими нервовими станами. Дослідження проводились на базі клініки психіатричні. Ті люди, які намагались зробити собі суїцид, якраз вони мали дуже-дуже низький рівень вітаміну Д. От просто от на секундочку помисли, замислитись собі, от скільки функцій в нашому організмі виконує вітамін Д, як він працює, скільки рецепторів наші клітинки мають до нього, і як погано, коли ми з вами знаходимося в дефіциті вітаміну Д, наскільки страждає наш організм. Тобто це, знаєте, вам така, такий спойлер і така а, думка, щоб ви собі порефлексували, прокрутили.
Також а, вітамін Д нижче, ніж двадцять нанограм на мілілітр, пов'язаний з гормональними проблемами жінок і з безпліддям. І взагалі, от превентивна медицина, превентивна дієтологія, перше ніж робити ЕКО, підіймає якраз рівень вітаміну Д тим дівчатам, які не можуть самостійно завагітнити. І, в принципі, от знаєте, корінь всіх цих проблем є в тому, що вітамін Д не перетворюється на гормон, ну, через те, що в нас недостатність є вітаміну Д, чи через те, що ми його з їжею недоотримуємо, з БАДами недоотримуємо, чи недоотримуємо з тим, що в нас погана робота кишківника, чи от жовчного міхуру, теж дуже-дуже важливо на це звертати увагу, що в нас можуть бути якраз проблеми з жовчним міхуром, і вітамін Д, він банально просто не може засвоїтись нашим організмом. Так, далі, що ми ще з вами можемо про вітамін Д сказати? Ми з вами можемо сказати, що це вітамін, який ми маємо приймати також і влітку. Дуже багато от клієнтів в мене так кажуть, що ну, ладно, там, взимку я приймаю дві тисячі міжнародних одиниць, ну вже так, так, так і бить. Ось, а влітку навіщо мені вітамін Д? Так я вам можу сказати, що в принципі більше ніж п'ятдесят відсотків населення земної кулі знаходиться в дефіциті вітаміну Д. А ті країни, в яких постійно сонце, Ізраїль, арабські країни, ну, арабські країни, там люди в, від сонця навпаки ховаються, ну, такий, знаєте, яскравий приклад – це Ізраїль. Так от в Ізраїлі тотальний дефіцит вітаміну Д. Тобто те, що в нас почало світити сонечко і ви почали засмагати, не значить, що у вас буде гарно засвоюватись вітамін Д і переходити, найголовніше, в гормон Д. Це дуже важливо зрозуміти. А, дуже важливо, як, яка у вас шкіра, чи вона здатна якраз приймати вітамін Д. Більш світла шкіра, шкіра, вона до цього більш адаптована. Темна шкіра навпаки, тобто теж тут, от, знаєте, такі якраз генетичні моменти. І ці генетичні моменти дуже важливо теж відслідкувати у себе. Крім того, має значення, який нахил якраз сонечка зараз до нас. Тобто не у, не у будь-який час доби ми можемо отримати вітамін Д, навіть якщо ми будемо засмагати. І крім того, ми не забуваємо, що а, ну, дуже багато, коли ми маємо сонячних променів, це підвищує якраз ризики по онкології шкіри. Тобто теж ми це з вами розуміємо і не сподіваємося, що влітку ми будемо більше вітаміну Д з сонечка отримати. Звичайно, яку, якусь кількість ми отримаємо, але це буде не така велика кількість, як насправді потрібно дуже багатьом людям. Звичайно, це теж дуже такі індивідуальні моменти, пов'язані з генетикою, пов'язані з нашим способом життя і так далі, і тому подібне. Тому найкращий варіант а, дізнатися, яка вам доза вітаміну Д потрібна, це здати аналіз на вітамін Д. От зараз у нас а, лише шістнадцять людей в ефірі чомусь, я не знаю чому так мало сьогодні. Але от якщо ви здавали е, вітамін Д, напишіть, будь ласка, свій рівень, який у вас рівень вітаміну Д в крові. Бажано в нанограмах на мілілітр, тому що в наномолях, ну, в, я так швидко не, не можу перевести, який у вас рівень вітаміну Д. Якщо не здавали, напишіть ні, не здавала. Не здавала, не знаю. Буде вам завдання здати рівень вітаміну Д. Ось, а хто здавав, напишіть, будь ласка. Оптимальний, зразу скажу, оптимальний рівень – це п'ятдесят-сімдесят п'ять нанограм на мілілітр. Ну, більше ста нам, звичайно, не потрібно, тому що теж, коли вітамін Д – це в нас жиророзчинний вітамін, і коли ми маємо профіцит вітаміну Д, теж можуть бути не дуже такі гарні наслідки по нашому організму. Крім того, коли ми маємо профіцит Д, ми будемо мати дефіцит магнію. І тим людям, які приймають більше п'яти тисяч міжнародних одиниць, зараз ми розберемо, скільки в нашому спрейчику, і я вам скажу, як правильно, як правильно приймати. Ось, так от, ті, хто приймають більше п'яти тисяч міжнародних одиниць, я вам скажу, що краще приймати також з кальцієм. Тобто дуже важливо, ой, з кальцієм, вибачте, з магнієм. Дуже важливо додати до вітаміну Д магній. Якщо не буде у нас недостатність магнію, теж будемо мати і депресивний настрій, і проблеми з кістковим апаратом, і закрепи, і дуже багато проблем. Так, бачу, більшість не здавала, Альона здавала тридцять, треба трошечки довести до п'ятдесяти, тобто можна, якщо тридцять, то можна п'ять тисяч міжнародних одиниць приймати. Місяць поприймали, потім хоча б тиждень переждали, і потім вже ми можемо знову перездавати аналіз. Якщо дійшли до п'ятдесяти, то вже залишаємо дві тисячі міжнародних одиниць. В принципі, до осені можете дві тисячі, я думаю, що він у вас буде класно триматися, тому що Альона вже пропрацьована, вона вже на багатьох в мене програмах була, вона вже знає.
Ось. У кого не підіймається рівень вітаміну Д, теж таке часто буває через те, що є проблеми з жовчним міхуром. Дуже часто таке буває, тому що вітамін Д – це якраз жиророзчинний вітамін, він у нас буде класно засвоюватись, коли ми на сніданок будемо їсти правильні продукти, білково-жирові, наприклад, яйця ми з вами на сніданок поїли, рибку ми з вами на сніданок поїли. А, ну, можна і рослинні жири, можна і з горішками поєднати, поїли ми з вами все це, достатню кількість білку отримали, плюс ще клітковина, пшикнули собі вітамінчик Д, і він в нас почав роботу. Але якщо в нас застій в жовчному міхурі, то в нас жовч банально вона не буде відтікати в кишківник, а якщо вона не буде відтікати в кишківник, то оці жири, які ми отримали з їжею, вони просто, знаєте, як транзитом пройдуть в, в туалет, пройдуть транзитом, якщо нормально сходити ще в туалет, тому що з проблемами жовчного зазвичай є закрепи. І у вас буде такий жирний стілець, тобто вам а, треба буде користуватися йоршиком для того, щоб помити після себе унітаз. І це вже, у кого таке є, це вже ознака того, що не дуже класно працює жовчний міхур. І може бути таке, що ви приймаєте вітамін Д, і він у вас просто йде транзитом. Тобто тут потрібно працювати жовчним міхуром. Ну, я це роблю на програмах з дівчатами. Для початку робимо УЗІ, дивимось, як, що, і потім вже ми от таким от чином класно пропрацьовуємо. І пропрацьовавши жовчний міхур, теж від багатьох хвороб ми можемо позбавитись від хвороб якраз і пов'язаних з гормональним фоном, таких як от ендометріоз, кісти, поліпи, тобто тут теж таке, звичайно, класно працює. Через який час можна здавати аналіз після закінчення курсу вітаміну Д? Тиждень пройшов, вже можете здати аналіз. От оптимально. Тиждень пройшов, здали, подивились і класно вже можна оцінити. Якщо нижче, ніж сорок нанограм на мілілітр, то п'ять тисяч міжнародних одиниць приймаємо. Що таке п'ять тисяч міжнародних одиниць? По нашому а, спрейчику це п'ять пшиків. Ось. Крім того, от в чому, давайте тоді вже буду переходити поступово до нашого спрею. В чому такий а, великий плюс нашого спрею? Це додатково К два в складі. К два якраз є кофактором. Що значить кофактором до вітаміну Д? Це значить тою речовиною, речовиною, яка допомагає засвоїтись вітаміну Д. Тобто теж дуже важливо, щоб вітамін Д класно засвоївся. Перше правило, ви його приймаєте жирною їжею, зі збалансованим жирним сніданком. Теж скажу, чому зі сніданком, тому що вітамін Д, він має таку, а, таке, таку якість, він буде вас трошечки бадьорити, тому в другій половині дня його не бажано, тому що нам з вами треба гарно висипатися, спати, мати правильний режим, тому перша половина дня оптимальна для вітаміну Д. Тобто сніданок – це взагалі супер-пупер для вітаміну Д.
Ось, а К два буде підсилювати дію і буде краще всмоктуватися, не будуть рости у вас камені, не будуть рости у вас якісь патологічні процеси, кальцинація буде відбуватися якраз по кісткам, а не там, де вона не потрібна, в судинах, в нирках, в жовчному міхуру. І це теж дуже-дуже важливо. Тобто такі от моменти, нюанси, хочу вам сказати. Як я сказала, в нашому вітаміні Д в одному пшику тисяча міжнародних одиниць. Тисяча міжнародних одиниць – це в нас, знаєте, така, ну, мінімальна дитяча доза. У кого класний рівень вітаміну Д п'ятдесят сімдесят п'ять, то, в принципі, тисячу-дві тисячі достатньо. У кого, як я сказала, нижче, ніж сорок нанограм на мілілітр, от, наприклад, тридцять. Хоча ви по референсу лабораторії бачите, що тридцять – це норма. Ну, насправді це не норма, я вам скажу. Це такий от мінімум, щоб жити, щоб не скотитися в аутоімунні захворювання. Ще не сказала, що дефіцит вітаміну Д дуже тісно пов'язаний з аутоімунними захворюваннями. Аутоімунний тиреоїдит – те, що я бачу повсімісно, як то кажуть. І люди чомусь намагаються лікувати саме щитоподібну залозу, там щось приймають. Це вірно, це вірно приймати, але ми повинні розуміти, що аутоімунні захворювання – це захворювання не тільки щитоподібної залози. І аутоімунний тиреоїдит в тому числі – це захворювання імунітету, а вітамін Д – це перше, що потрібно для нашого імунітету. Тому, звичайно, при аутоімунному тиреоїдиті ми маємо просто необхідно, щоб ми мали з вами адекватний рівень вітаміну Д. Просто необхідно. Також хочу сказати вам таку нову інформацію. Ну, я вже казала її, особливо хто був в мене на ефірах, на вебінарах, нещодавно проводила, то для того, щоб адекватно оцінити якраз рівень вітаміну Д і як він засвоюється, і чи він працює, будемо так казати, чи він працює, ми з вами дивимось такий аналіз, як паратгормон. І от паратгормон, він має бути нижче, ніж двадцять п'ять чи два з половиною. Тобто зараз от теж така класна інформація, що ми дивимось разом, ті люди, особливо, які вже приймали вітамін Д, ми дивимось разом вітамін Д плюс паратгормон. І от так от ми оцінюємо, чи в нас працює вітамін Д, чи треба щось додати, чи треба з жовчним пропрацювати, шлунково-кишковим трактом. Тобто це такі, знаєте, нюанси. Не хочеться ж нам переплачувати гроші, щоб в нас був дорогий кал, жирний дорогий кал, <laughs> чистили ми унітаз від нього і нічого не отримували, ніякого поліпшення. Нам треба, щоб в нас було поліпшення зразу, щоб ми з вами були в повному здоров'ї.
Щоб ми з вами не мали ніяких, ніяких проблем. Це, звичайно, дуже-дуже важливо. Ось, мої дорогі, тобто такий, знаєте, підсумок. Вітамін Д дуже класний вітамін, потрібен, в принципі, всім. Дітям від народження я раджу, з педіатром зі своїм спілкуйтеся з цього приводу. Ось, а, приймати зранку з жирним сніданком, з нормальним, адекватним, а то будете одні жири, там сало їсти на сніданок і білок не будете їсти. Ні, так не потрібно. Приймаємо, знаєте, з таким гарним, чудовим сніданком, збалансованим, з достатньою кількістю клітковини. Звичайно, ми слідкуємо за здоров'ям жовчного міхура, теж дуже важливо, щоб в нас засвоювався вітамін Д. І а, дивимось, коли ми поприймали, чи коли ще не приймали, хочете знати, яка вам потрібна доза. Дивимось аналіз на вітамін Д, разом бажано з паратгормоном приймати і вже тоді оцінюємо. Ну, хто не знає, скільки у вас вітаміну Д, починайте з двох тисяч міжнародних одиниць. Наприклад, зараз не можете здати аналіз, якась така ситуація. Починайте хоча б з двох тисяч, тому що, ну, є такі в мене люди, і в мене на практиці є такі люди, у яких зафіксовано, навіть вони там поприймали невеличку дозу, і бах, ми фіксуємо в аналізах більше, ніж сто, сто нанограм на мілілітр. Ну, це вже забагато, і нам вже теж не потрібна така додаткова кальцинація, як я сказала, наших судин, ростити в жовчному міхурі, там, в нирках щось, тому, звичайно, ми теж за цим стежимо. Це ж все ж таки в нас такий медичний препарат, тому ми отак от все в сукупності оцінюємо. Паратгормон – це такий аналіз. Ми здаємо аналіз на паратгормон і дивимося, чи в нас гарно працює вітамін Д. Ось теж ви, ну, ті, хто дуже багато людей також додатково кальцій дивиться, а, іонізований кальцій теж можна додатково подивитись. І я вам скажу зразу, що високий кальцій, низький вітамін Д дуже часто зустрічаються. Ті, хто не приймають вітамін Д, зазвичай таке є. Ну, паратгормон – це взагалі такий цікавий аналіз, він там і на ризики онко вказує, тобто його треба здавати. Дитині вісім років треба обов'язково додавати. Ну, дві тисячі міжнародних одиниць цього ми можемо починати сміливо. І краще, Наташенька, здати аналіз на вітамін Д дитині теж ми здаємо аналізи. Як собі робимо щорічний чекап і про своє здоров'я турбуємось, так і дітям. Якщо аналіз на вітамін Д здала через два дні після закінчення курсу, курсу прийому, то буде неінформативно. Ну, буде інформативно, але дивіться, може бути трошечки підвищено. Тобто ви можете там трошки відкинути. Ось так. Так, питання полетіли. Давайте питання. В нас сім хвилин ефірчику ще. Будемо відповідати. В принципі, по вітаміну Д ми все з вами розібрали.
Який комплекс порекомендувати жінці шістдесят плюс? Ну от якраз вітамін Д підійде чудово, куркумін буде обов'язково. Знаєте, така підтримка. Можна, в принципі, і жіночі вітаміни вже давати з пушки по вороб'ям. Ну і, звичайно, по її скаргам. Тут от треба орієнтуватися, на що вона скаржиться. Ось. Кальцій, магній, колаген, окремо колаген. От в чому зараз її питання. На те, от перше, як моя стратегія, перше закрити дефіцити, а потім вже такі яркі дефіцити, яскраві дефіцити. Там у когось дефіцит заліза, у когось дефіцит магнію, у когось дефіцит вітаміну Д. Перш за все їх закрити, а потім вже працювати так з усім організмом. Чи можна поєднувати з кальцієм, магній, колаген? Не можна, а треба поєднувати з кальцієм, магній, колагеном. Буде чудове, просто шикарне засвоєння, і якраз будете отримувати такий оптимальний рівень. А всі вітаміни БАДи, ні, всі, якщо всі-всі-всі, то не можна, тому що там, наприклад, бешки будуть дублюватися теж. Бешки в нас, на відміну від, наприклад, вітаміну Д, водорозчинні, але все ж таки не потрібно їх поєднувати всі разом. А якщо людина проходить хіміотерапію, чи можна приймати вітамін Д? А, ну, я не бачу протипоказання, але це потрібно спитати все ж таки у лікарів. Є різні препарати і різні думки в цьому плані, тому, звичайно, з лікарем. Все, все, коли от людина так серйозно лікується, в нас з вами зараз превенція йде захворювань, коли вже серйозне захворювання, обговорюємо з лікарем і вже приймаєте разом. Так, так, так. За нові вітаміни, що схудла за місяць на вісім кілограмів, що їла все. Ага. За які нові вітаміни? За вітамін Д? <laughs> На вітамін Д справді жироспалювальний. Ось. Тому таке може бути, але, звичайно, не, не на вісім кілограм все ж таки. А С плюс Б можна схуднути. Худнуть від дефіциту калорій, тому моя думка, що треба робити дефіцит калорій, перш за все, налагоджувати режим. Знаєте, така думка <laughs> ботана, науковця. Перш за все, дефіцит калорій. Дефіцит калорій, а потім все інше. Із безпечних, із безпечних препаратів, там не ефедрин, нічого такого, <laughs> якщо не приймати, то насправді працює банальщина. Режим, дефіцит, вода, сон. Ось.
Так, жінка шістдесят років, хоче замовити гіалурон, що з ними їй порекомендувати? Гіалурон – класна ідея. Вітамінчик Д порекомендуйте, якщо не хоче здавати аналізи дві тисячі міжнародних одиниць. Куркумін порекомендуйте, розторопшу теж можна попрацювати класно з печінкою. Ну, якщо є там проблеми з жовчним міхуром, то обережненько. Ось. У жінки був викидень, хоче вітамінки пропити жіночі спіруліну. Жіноча норма, спіруліна норм і вітамін Д. Ну чому був викидень? Теж сьогоднішня тема, я взагалі так люблю вітамін Д, що можу про нього довго розповідати. Дуже багато в ньому, в ньому таких біохімічних глибин, які ще будуть, я думаю, що і будуть, і будуть, і будуть довго-довго вивчати. І будемо ми ще нового багато чого знати про вітамін Д. Тому я порекомендувала дуже. Ось. Ну і, звичайно, там, можливо, можливі різні історії, чому це, це було. Можливо, там мутація фолатного циклу, тоді фолієву кислоту в правильній формі приймати. Ось така історія теж в нас є, мої дорогі. Ну і, звичайно, теж нагадаю, знову така, знаєте, думка <laughs> науковця такого ботану. Не забувайте, що всі вітаміни – це вишенька на торті. Якщо ви не будете їсти нормально білок, якщо ви не будете пити нормально воду, нормально спати, знати, що таке дефіцит калорій і притримувати його, то ну, насправді вітаміни, вони чи не будуть зовсім працювати, будете робити дорогу сечу, дорогий кал, а чи будуть працювати частково. Ви підсилюєте якраз дію вітаміну Д своїми шикарними, правильними щоденними діями. От щоденні дії – це, це наше рятування від усього, навіть в самі такі, знаєте, складні часи. Ось, на собі зараз знаю, перевіряю і в самі такі тяжкі часи знаю, що мене тримає рутина моя. Тренажерний зал, харчування, вода. І все це, знаєте, так, утримує на плаву, звичайно. Ось так. Так, любі мої, які ще питання? Скажіть мені, будь ласка, чи вам все по вітаміну Д зрозуміло? Сподіваюсь, по вітаміну Д все ок, все вам зрозуміло. На наступному місяці не знаю, що, які ще в нас будуть теми. Думаю, як завжди, все цікаве, все чудове. Ось, ну, новинки ми з вами вже всі розібрали. Це супер, звичайно. Я рада, що ви вже маєте таку базову інформацію по новинкам.
Тому що будете і собі знати, як їх приймати, і своїм клієнтам. Це класно. Ось так. Все, питань не бачу. Тоді ми на сьогодні прощаємось. Бажаю вам гарних вихідних, бережіть себе, своїх близьких, відпочивайте. Дуже важливо нам з вами відновлювати ресурс. Ось, завтра буду проводити у себе в інстаграмі по темі закрепів ефірчик. Сьогодні буду проводити зі стоматологом ефірчик. Дуже теж цікаво будемо розбирати здорову тарілку, здоров'я зубів. До речі, вітамін Д тут теж до теми. Ось, тому що кальцинація зубів теж відбувається, коли в нас є достатній рівень вітаміну Д. І, наприклад, цей карієс постійний у дітей, та й у дорослих, чого там гріха таїть, є такий момент. Він пов'язаний якраз в тому числі і з низьким рівнем вітаміну Д. Тому будемо все це розбирати. Кому цікаво, приєднуйтесь і сьогодні на ефір, і завтра на ефір, а з понеділка я вже з дівчатами проводжу детокс. Теж буде дуже-дуже класно. Все, на сьогодні я з вами прощаюсь. Гарного вам дня, всім пока-пока.